Ось вони при денному світлі. Ну, на жаль, зараз сонечко на них не падає. Коли на них падає сонечко, вони робляться взагалі малинові. Ось подивіться, які вони при неоновому холодному освітленні. Зелений колір, да? Явно зелений колір. Ось вони при домашньому освітленні, такі коньячного кольору. Сережки, там, де дивіться, п'ять і один карат в двох сережках, дві тисячі гривень. Каблучка. Так, каблучка тисяча гривень, два п'ятдесят п'ять карат турецького султаніту. Від комплекту підвісочка ось така. Так, підвіска срібна, два п'ятдесят п'ять карат турецького султаніту, теж тисяча гривень. Тобто цей комплект, сережки, каблучка і підвіска, получиться чотири тисячі гривень. І ці сережечки, тут окремо просто сережечки, тут по одному карату у кожній сережці. Англійська застібка, теж дивіться, срібна, срібні сережки, два карата там, тисяча п'ятсот гривень. Це теж, друзі, це ціна шестирічної давнини. Подивіться, які вони милі. Англійська застібка.